Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Завдання номер 141. Знайдіть найбільший спільний дільник чисел. Починаємо. На початок пригадаємо означення. Найбільше натуральне число, на яке ділиться націло кожне з двох даних натуральних чисел, називають найбільшим спільним дільником цих чисел. Тепер показую покроково алгоритм знаходження цього найбільшого спільного дільника чисел. Перше. Треба знайти НСД, це скорочено найбільший спільний дільник, чисел 16 та 24. Для цього перший крок: треба розкласти число 16 на прості множники. Тобто починаємо ділити на прості числа. Таблиця простих чисел у вас на форзаці підручника. Показую фрагмент цієї таблиці. Беремо найменше просте число з таблиці 2. 16 ділиться на 2? Так. Пишемо, що справа 2, зліва 8. Результат ділення. Далі 8 на 2 ділимо. 4 зліва результат. Ще на 2. 2. 2 ділиться на 2 – 1. Наступне число 24. Найменше просте число, на яке ділиться число 24, це буде 2. І пишемо, ділимо на 2. Зліва результат 12. Далі 12 ділимо ще на 2. Результат зліва 6. Ще на 2, результат 3. 3 на 2 не ділиться. Наступне просте число в таблиці 3. 3 ділиться на 3. Пишемо справа 3, зліва результат 1. Все. Ми розклали кожне число на прості множники. Тепер другий крок. Нам треба виписати всі однакові множники. Двійка зустрічається і у числа 16, і у 24. Виписали її один раз. Ще двійка зустрічається і там, і там. Ще один раз виписали. Далі дивимось. Ще двійка є і там, і там. Ще раз виписали, один раз її записуємо.
Далі, двійка є ще у числа 16 множником, а у 24 вже двійки закінчились, тому ми не виписуємо. Трійка є у 24, у 16 нема. Тоді треба просто перемножити усі множники, що ми виписали, і це буде 8. Отже, найбільший спільний дільник чисел 16 і 24 – число 8. Мається на увазі число, яке ділить і 16, і 24, найбільше натуральне, це число 8. Все. Наступне. Треба знайти найбільший спільний дільник НСД чисел 15 та 60. Робимо перший крок, розкладаємо ці числа на прості множники. 15. Найменше просте число, на яке ділиться число 15, це буде число 3. Дивимось в табличку. І пишемо справа 3, зліва 5, результат ділення. Далі 5 ділиться на 5, на 3 не ділиться. І на 2 не ділиться. Тому пишемо найменше просте число, на яке ділиться 5, це буде 5, результат 1. Наступне 60. Найменше число просте, на яке ділиться число 60, це буде число 2. І пишемо справа 2. Зліва пишемо результат ділення 30. Далі на 2 ділимо 15. Далі 15 на 2 не ділиться. Наступне просте число, на яке ділиться 15, це число 3. Пишемо 3, далі 5. Ну, 5 ми вже знаємо, ділиться тільки на 5 і 1. Все. Далі, другий крок. Треба виписати однакові множники. Трійка є і там, і там, пишемо один раз 3. Далі. П'ятірка є і там, і там, пишемо один раз 5. Все. Ці дві двійки, що є у числа 60, їх нема у 15, тому ми їх не пишемо. Пишемо тільки один раз однакові множники. 3 на 5 – 15. Отже, найбільший спільний дільник чисел 15 і 60 – число 15. Наступне. Треба знайти найбільший спільний дільник чисел 10 та 15. Робимо перший крок, розкладаємо кожне число на прості множники.
Найменше просте число, на яке ділиться число 10, це буде число 2. Справа пишемо 2. Зліва результат ділення 5. 5 ділиться на 5, результат 1. Далі 15. Найменше просте число, на яке ділиться 15, це буде число 3. Справа 3, зліва 5, результат. Далі на 5, і це буде 1 результат. Далі треба виписати спільні множники. Ми бачимо, що двійка є у десятки, а у 15 немає, є тільки число 5 і у десятки, і у 15. І ми записали її один раз. Отже, найбільший спільний дільник чисел є 5. Четверте. Треба знайти найбільший спільний дільник чисел 45 та 56. Розкладаємо 45 на прості множники. 45 не ділиться на 2, але ділиться на 3. Далі ділимо на 3 ще, а тепер на 5. Все, розклали. Наступне число 56. В таблиці простих чисел найменше просте число 2. 56 ділиться на 2? Так, ділимо на 2. Справа пишемо 2, зліва результат 28. Ще на 2 – 14. Ще на 2 – 7. Все. Дивимось таблицю. 7 – це просте число, воно буде ділитися на 7. Ділимо 7. Інших дільників нема у числа 7. Справа 7, зліва 1. Тепер треба виписати однакові множники. Трійки є зліва, справа нема. П'ятірка є зліва, справа нема. Двійки є у числа 56, у 46 нема. І також сімки нема у числа 45. Нема однакових дільників. Отже, найбільший спільний дільник буде число 1. Такі числа, коли в них найбільший спільний дільник число 1, тобто 45 ділиться на 1 і 56 ділиться на 1, більшого числа не існує, що поділить і одне, і інше число. Такі числа називаються взаємно прості числа.
Далі. Треба знайти НСД чисел 21 і 49. Знову будемо розкладати кожне число на прості множники. 21 буде ділитися на 3. Це буде найменше просте число, на яке ділиться 21. Справа пишемо 3, зліва пишемо 7. Ми вже знаємо, що 7 ділиться тільки на 7, і це буде 1. Все. 49. 49 ділиться на 2 не ділиться, на 3 не ділиться, на 5 не ділиться. Найменше просте число, на яке ділиться 49, це буде 7. Пишемо справа 7. Зліва результат ділення 7. І тепер 7 ще на 7 і буде 1. Тепер будемо шукати однакові множники. У числа 21, бачу, є 7. І у 49 є 1 7. Записали один раз 7. Далі трійки нема у 49. І другої сімки нема у 21. Все, тоді число 7 є найбільшим спільним дільником чисел 21 і 49. І наостанок шосте. Треба знайти НСД чисел 12, 18 і 24. Будемо шукати найбільший спільний дільник трьох чисел. Нічого складного. Так само. Розкладаємо 12 на прості множники. 12 ділиться на 2, пишемо справа 2, зліва 6. 6 ділиться на 2, результат 3. 3 тільки на 3, 1. Все. Розкладаємо тепер 18. 18 ділиться на 2, пишемо справа 2. Зліва результат 9. 9 тільки на 3 ділиться 3, і ще 3 на 3 і 1. Все. Наступне 24 розкладаємо. 24 ділиться на 2. Зліва 12 результат. Далі ще на 2, зліва 6. Далі ще на 2, зліва 3. 3 на 3 – 1. Перший крок зробили. Розклали на прості множники всі числа. Тепер виписуємо однакові. Двійка є у трьох чисел. Тому ми записуємо її один раз. Далі дивимось. У числа 12 є ще один множник число 2, але його нема другої двійки ні у 18, ні у 24. Трійка є скрізь у кожного числа, тому записали також один раз число 3.
І бачимо, що більше немає спільних множників. І що треба 2 на 3 – 6, і знайшли, що НСД трьох чисел дорівнює 6. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!